Капеланське благословіння на 27 березня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні Святе Письмо нам оповідає про той епізод, коли Лот, племінник Авраама, і Авраам розділилися на дві когорти і пішли в різні сторони. Лот обрав собі дорогу, яка була дуже пажитна для своїх овець, але люди там жили злі і грішні. Авраам пішов іншою дорогою, і Господь його на цій дорозі і в цій місцевості благословив і сказав: в цій місцевості сім'я твоє розмножиться, як порох землі, і буде дуже великим, і благодать моя буде на цьому народові. Нам завжди світ пропонує щось легке, щось багате, щось доступне. Але як важливо вибрати те, не те, що багате, не те, що доступне, а те, що з Богом, там, де Господь благословляє. Бо Господь, бачите, там, де був Лот, це тобто Содом і Гомора, залишив його без стадів, без всього свого маєтка. І він вийшов туди сам із своїми дочками. І більше нічого не залишилося. Хоча думав, що його отари збільшаться набагато більше на той пажитній землі. Авраам залишився при всім своїм, і все його ще помножилося набагато, багато, багато більше. І це мій вибір буде. Або я поженусь за легкою здобиччю багатства світу цього, або я прислухаюсь до Божої волі, до Божого голосу і піду туди, де Він скаже. Амінь.